Мушу вам повідомити страшну новину. Гордон втратив віру. Уявляєте? Гордон верил, верил в Кашпіровського, в золотую пірамідку, в те, що Трамп порішає все за один день, а тепер, бачте, не вірить.
Вот если говорить как есть, я больше никому не верю, ни одному заявлению, ни одним словам, ни одному прогнозу. И призываю всех наших уважаемых зрителей не верить никому и ничему. Все поддавать сомнению. Слова обесценились. Слова вообще ничего не стоят. Вообще ничего. Даже если эти слова произносят такие большие государственные деятели, как президент Соединенных Штатов Америки Трамп. Ну, если бы мне кто-то раньше сказал, что так можно, <laughs> я бы сказал: да ну перестаньте, не прикалывайте меня. Оказывается, можно и не так. То есть можно говорить одно сегодня утром, вечером говорить другое, а на следующий день третье. Ну, все противоположное сказанному раньше.
Та ти що, серйозно? А як же ж? А як же ж?
Я скажу, что я знаю. До 5 ноября будут мощнейшие удары по России. До 5 ноября. А после 5 ноября будет финиш. Начнется вот эта та самая такая короткая финишная прямая. Хочу вернуться к своим прогнозам, которые я методично, планомерно и системно даю уже 7 месяцев. 7 месяцев. В первую очередь в программах с вами, уважаемый Василий Владимирович, я говорю о том, что в этом году горячая фаза войны будет закончена. 30 декабря должно состояться нечто большое, нечто. Короче, кто-то с кем-то встретится 30-го, после чего будет очень интересное окончание <laughs> горячей фазы войны.
І от минув рік від початку обіцянок про закінчення швидке гарячих фаз війни. І Гордон перейшов до наступної стадії, про яку я вам говорила. Частково це деморалізація, частково це посіяння зневіри в головах його аудиторії. Тобто він бреше аудиторії, постійно розповідаючи якусь казочку нездійсненну, яку він вигадує, розповідає, от-от щось станеться, для того, щоб в потрібний момент сказати: "Ну я ж вам казав". І тут уже, ну, якось навіть непристойно це все робити, і він переходить до цієї стадії, що не вірте нікому.
Вот если говорить как есть, я больше никому не верю, ни одному заявлению, ни одним словам, ни одному прогнозу.
И призываю всех наших уважаемых зрителей не верить никому и ничему.
Не вірте нікому і нічого, тому що я вам іздюнькав цілий рік. Через те, що я брехло, не вірте більше нікому, але приходьте до мене і слухайте всю ту діч, яку я далі вам буду розповідати. Тому що у Гордона, тим не менш, попри те, що він уже не вірить прогнозам, він любить починати етери так.
Ну что, это уже все? Войне конец? Вы чувствуете приближение мира или им еще и не пахнет?
І тут я хочу трошки повести етер ну, щоб моїм співведучим був Гордон. Тому що оце відео з Фейгінем, я зайшла по обкладинці, я побачила обкладинку, і я вирішила, що я хочу піти подивитися, про що ж це етер. І можна подивитися на вираз обличчя Гордона, як він відіграє то скорботу, то посмішку, то ще щось, і вони там говорять про що то страшне, що що то буде хороше чи погане, чи Америка нападе, чи не нападе. Ну, одним словом, там багато всякої ні про що розмов, але це знову ж таки, вони вже як члени сім'ї для тих глядачів, які їх щодня дивляться. І коли говорить Фейгін, Гордон йому киває. Питання, чому вони разом, ну, зрозуміло, що таке Гордон. <laughs> Робимо висновки, хто до нього приходить. Одним словом, вони знову включили гіпноз курей, але перед цим Гордон сказав, що він нікому не вірить, не вірте нікому, продовжуйте дивитися мої етери. І, між іншим, бувають такі моменти, коли Гордон, попри те, що він не вірить, і попри те, що от Путін плохой і все таке, він проштовхує, ну, маленьку ілюстрацію покажу, всякі наративи.
Для Путина война – это жизнь. Вот это нам важно понимать. Пока он воюет, он живет. Потому
Для Путина война – это жизнь. Он живет пока. Ну, ми зараз побачимо, до чого він веде, але я все-таки хотіла б вам показати, чому я зайшла на це відео. Ви подивіться на цю обкладинку, яка красота. Це ж якраз для аудиторії, яка должна не вірити нікому. Ну, там обкладинка сама по собі показує издёж найвищої форми. Путина инсульт, Москва в огне, взрывы возле Кремля, на улицах хаос. І далі Гордон говорить нам, що в іншому інтерв'ю він говорить:
вот если говорить как есть, я больше никому не верю.
Я теж не вірю, але я можу завести собі в співведучі Гордона, тому що дуже легко вирізати його отак, от він буде сидіти, кивати головою, коли я там щось розповідаю. Правда?
Діма, ну Діма, ну давай. О, бачите, він мене чує, він зі мною погоджується, йому подобаються мої жарти, йому подобаються мої жарти. Все нормально, можна робити співведучим Гордона. Насправді це прекрасно. Знаєте, я іноді так буду робити собі, ставити його, щось розповідати, а він буде там кивати головою, улибатися і дуже уважно мене слухати. Можливо, хоч так якась аудиторія Гордона прийде до мене, щоб і мене послухати, тому що вони слухають його в інших комбінаціях, і в цих комбінаціях Гордон далі продовжує відбілювати росіян, шукати хороших росіян і продавати їх на блюді своїй аудиторії.
Путина война – это жизнь. Вот это нам важно понимать. Пока он воюет, он живет. Потому что когда закончится война, вполне возможно, россияне его спросят, а что это было, Вова? А что это вообще было? Что это ты придумал такое?
От прям візьмуть, росіяни ніколи не питали, взагалі ніколи не питали, максимум їм дозволялася реакція на те, що їм диктує нова влада. Ну, тобто, грубо кажучи, Сталін здох, через рік розфінчення культу Сталіна, тому що новий хазяїн розрішив. Але запитати у Путіна, що та там, ну це неможлива історія для росіян. І бачите, Гордон з одного боку каже, що він більше нікому не вірить, що треба переставати всім вірити, але при цьому дарує такі обкладинки з Фейгінем і транслює всю цю муть і розповідає, що не все так погано, що росіяни у Путіна спросять. Але питання в тому, що паралельно з тим, як нам продають цю історію, дуже багато гравців ринку робить те, щоб ми зосереджились не на відповідальності росіян, не на відповідальності Кремля, не на відповідальності всіх тих балалайок, які його промотують у нашому просторі, а на тому, що обстріли Сум, Кривого Рогу. Ну, якби сьогодні це відео було записано, то, мабуть, я маю на увазі, яке зараз цитуватиму, то, мабуть, і про Київ би згадано було. Все зроблено для того, щоб Владимир Зеленский делал скорбное лицо.
У них все хорошо, потому что они договариваются масштабно на прекращение войны в Украине и торгуются за каждую пядь земли в Украине, за влияние на Украину, а также то, что будет во всем мире. А в это время у Зеленского не остается ничего, потому что он, ну, буквально выставлен из Белого дома, не остается ничего, кроме как изображать из себя жертву. И вот эти вот удары по Сумам, удары по другим городам, бомбежки постоянно. По большому счету сейчас очень выгодно Зеленскому играть жертву. Он никак не может выйти из роли.
Не, ну тут же ж никто не играет жертву, тут и есть жертва.
Да, но дело в том, что когда вы изображаете из себя жертву, то у вас должен быть алтарь для жертвоприношений. Мы ведь должны задаться вопросом, а кто страдает во время этих бомбежек? Во время этих бомбежек, как мы известно, страдают дети, их убивают, страдают мирные граждане, убивают, там целый троллейбус сгорел в Сумах. А когда мы слушаем Зеленского, он как бы гордится этим. Посмотрите, что вы с нами сделали. И начинает на этом отыгрывать свою старую карту в том плане, вы должны помогать Украине, потому что мы жертвы.
Всьому винуватий взагалі Зеленський. Він просто в карти знову грає. Там для Трампа Зеленський без карт, у Балашова, який 5-10, карти за його версією у Зеленського є. І взагалі в обстрілах <laughs> винувата не Росія, а Зеленський.